Три, два, один.
Е, білка. Squirrel. Три, два, один.
Веселка. Rainbow.
Безкінечність. е, Infinity.
Я думала, ти не вгадаєш. А гарбуз.
Ага.
Pumpkin. Ну, зараз скрізь pumpkin latte є, тому не важко. Три, два, один.
Ага, кульбаба. Е, якщо я не помиляюсь, пов- я для себе пов'язував із Д'Артаньяном. Dandelion. Ось.
Ага.
Це вже пішла біологія.
Це типу хребет?
Пов'язане зі спиною.
Spine.
Да. Це що у нас?
Є.
Е, стійка, стійка реєстрації, я зрозумів.
Тобі треба провести.
Check-in desk. Пішли.
Це типу м'язи.
Це плече. Плече.
Shoulder.
Підписуйся, в нас багато цікавого.
А також за посиланням в шапці профіля ти зможеш знайти безкоштовний урок англійської мови, тому переходь та реєструйся.